Привіт! Це Каріна. Попереднє відео про гуаш дуже сподобалось і бачила, що в деяких воно викликало дуже таку бурну реакцію, приблизно так само, як і в мене. Також зібрало багато переглядів, і я обіцяла вам, що буду малювати не лише пейзажі, а і обіцяла намалювати людину. Тому виконую свою обіцянку, і сьогодні ми будемо малювати гуашшю. Також хочу сьогодні поговорити про, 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 також хочу сьогодні поговорити про прокрастинацію. Вона вимовила це слово, а тому я вважаю, що це варте того, щоб поставити лайк і підписатись на мій канал. Мені здається, такого вундеркінізму ви не бачили ще ніде. Що ж, прокрастинація – це про частинка слова, це нібито як професіонал чи щось максимального рівня крутості. Крас – це красити, тобто щось пов'язане, я так розумію, з малюванням. А нація – це якась, якесь розгалудження якоїсь країни.
Не та сама, ти е, ніколи не, не та сама, понятно?
Я поняв, ма.
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Ні, я
Якщо серйозно, в мене такі дивні відчуття. Я навіть не сказала б, що це якийсь артблок, мені просто нічого не хочеться робити. І я не знаю чому. Ану, художники, зізнавайтесь, у вас таке було? Нібито, знаєте, в житті все просто, ну, якби, в принципі, добре. Нічого жахливого, слава Богу, по крайній мірі, в мене не сталося. І, в принципі, все стабільно, якщо це можна так назвати. Але малювати не хочеться. Точніше, хочеться, але е, чи то результат, чи якась атмосфера не та. От у вас таке буває? От знаєте, коли в мене артблок і я нічого не хочу робити, то коли я виходжу з нього, я думаю, о господи, як можна було нічого не хотіти робити? Тобто, коли ти вже у нормальному стані, коли в тебе вже все добре з ментальним здоров'ям, як у художника, то ти просто оглядаєшся на буквально тиждень назад і думаєш, господи, як я могла думати, що я не хочу малювати? Як мені могло це не подобатись, якщо це просто, можна сказати, справа мого життя? І ти собі такий думаєш, ні, зі мною такого більше не станеться. Ні, це стається іноді знов і знов. Зазвичай в мене просто артблок починається десь місяці так в лютому, в березні, а в цьому році щось трошки підзапізнилось це все діло. Я ще й дивувалась, думаю, нічого собі, у мене немає зимового артблоку. Благо, чесне слово, я трошки малювала, мені якось просто саме відоси знімати не дуже якось хотілося. Але я розуміла, що це треба зробити, але я просто навіть не могла вибрати тему, не могла сісти просто і зняти.
Можливо, це були якісь страхи перед е, телефоном. Я, до речі, купила новий телефон для того, щоб вам було просто приємніше дивитись відосики. Я сподіваюся, що якість трошки краще стала, тому що для мене це справді дуже важливо і дуже мені цікаво почути, чи сподобається вам звук, якість відео і взагалі ось ця атмосфера. Я дуже сподіваюся, що сподобається, тому що я а, дуже переживала саме за це. Звісно, я не припиняла малювати повністю, парочку робіт у мене все-таки в скетчбуці є. Я не скажу, що я прямо от наскільки була в такому жахливому артблоці, але просто якось якась прокрастинація, апатія і небажання щось робити, чи страх щось робити, чи мені просто хотілося б, щоб біля мене сидів якийсь психолог і пояснив мені, від чого це відбувається. Я просто можу на роботі цілий день думати про те, що о, я прийду додому ввечері і щось помалюю. А потім я приходжу, і мені нічого не хочеться не робити, не знімати, не малювати. Хоча в мене був час, і просто вибачте, що цілий місяць майже не виходило відео, але ось воно виходить. Я сподіваюся, воно вам сподобається. Не знаю, в мене іноді такі думки, що, можливо, я чогось очікую від себе іншого, а виходить щось зовсім навпаки. У мене нещодавно було день народження, і, блін, якось ти собі уявляєш щось одне про себе, але потім ось ти... І, до речі, мені згадалась Бела з «Сутінок»,
Я отак виривав хребти. Я скучив за дерунами.
яка ненавиділа своє день народження. Я то люблю його, в принципі, але просто в день народження ти просто задумуєшся про себе, чого ти досяг, що ти зробив, що ти встиг зробити. І просто в мене було чудове день народження, слава Богу, просто всім дякую, хто мене привітав, хто був зі мною, всі мої близькі люди. Але просто якось в той день я просто думала, блін, мені двадцять три, я ще ніякого коміксу не намалювала, в мене нема ніякого мерчу, я ще не набрала тисячу підписників, о Боже, в мене те-те-те не так, я ще того-того не добилась. От реально, можливо, ще це трошки е, вплинуло на мої думки, і, можливо, це просто стало якоюсь частинкою тієї апатії і небажанням просто щось робити. Звісно, це не точно, це лише мої здогадки, тому що я ж не проробляла це з психологом, але просто якось я так йшла на ці думки і думаю, блін, якось... Але потім я себе якось заспокоюю, в принципі, ці дві людини в мені борються, та що ні, Каріна, ти молодець, ти просто супер, в тебе все просто класно виходить, і та, що блін, я нічого не вмію, люди, я бідна. <laughs> Ось так якось, не знаю. Чи бували у вас такі думки? Мені було б цікаво почитати.
Також я робила пост на каналі, типу, про ту саму прокрастинацію, і мені також мої підписниці та підписники писали про те, що треба змінити матеріал. Дуже вам дякую, що ви мені писали такі слова підтримки, а також написали, що будете чекати. Все одно мені дуже це приємно. Дякую, що ви чекаєте і даєте мені час відпочити і побути просто з собою. На рахунок матеріалу, так, я гуашшю малюю другий раз, і мені сподобалось. Тут уже мені якось так цікавіше було, тому що я знаю, що це відео викликало просто... І гуаш Rosa, в принципі, викликала такий трошки шквал емоцій у підписників і у тих, хто подивились відео. Мені було дуже цікаво це читати. Мені було цікаво подивитись, чи зможу я все-таки не тільки пейзаж робити або натюрморт, точніше, а ще й намалювати людину. Тому що кольори шкіри, їх трошки важче змішати, і хочу сказати, що мені все сподобалось. Якби я, знаєте, ще була таким живописцем і знала точно, як це все робиться, тобто тут мені було просто складно вгадати, який колір вийде на папері, тому що я змішую фарбу, вона ніби одна, але я наношу, і вона так ніби трохи світліша виходить на папері. І ти, типу, такий, блін, треба трошки темніше. Тобто тут треба ще трохи попрацювати і набратись досвіду. За що я люблю гуаш, так це за те, що я можу зверху працювати олівчиком. Це для мене дуже важливо, тому що я працюю в змішаній техніці. Звісно, тут можна було малесенькі ці детальки добити гуашшю, але я люблю ось цю таку е, текстуру паперу, текстуру олівця. Мені здається, вона додає цікавості в роботу. Також малюю я сьогодні таку дівчину в обладунках з таким рудим волоссям. Мені дуже сподобалось на референсі, що руде волосся та такий синій глибокий фон, вони мають комплементарність і тому виглядає дуже чудово. Також в цьому році для мене трошки дивно, що в таку прекрасну пору року, коли все цвіте, тепло, чудово, в мене з'являється ось ця ось апатія. Типу, блін, я нещодавно їздила в Рівне, і, блін, там було так круто, просто такі прості речі, як просто випити кави, прогулятись по парку красивому, де цвітуть різні дерева, для мене були просто настільки щасливими ці моменти. І я їхала в машині, слухала музику і просто думала: господи, як круто, як це чудово. І якби не було війни ще, це було б ще в тисячу раз крутіше, як можна було би робити все, що ти хочеш, а не обмежувати себе цими рамками. І я ще в той момент думала, чому ж тоді мені не хочеться творити зараз? От чому в мене немає натхнення на роботу? Як таке може бути, якщо я обожнюю тепло, весну, ось такий ось спосіб проведення часу?
Все ж таки, я розумію це так, що я просто, може, чи недостатньо роблю, що хочу, чи, може, не встигаю, чи не маю часу, чи не добилась чогось, чого б хотіла в такому віці. Хоча, з іншого боку, я розумію, що в мене, в принципі, не такий то вже великий вік, і в мене ще все попереду, я сподіваюсь. Також в мене були думки про прискіпування до себе, типу, блін, ти малюєш одне й те саме, блін, в тебе тільки дівчата, блін, ти нічого не вчиш нового, чи щось на кшталт цього. Але з іншого боку, я така думаю, блін, треба щось нове вивчити. І друга Каріна каже, я не хочу нічого вчити, я хочу просто малювати в задоволення. От, розумієте, ось таке, типу, я хочу підвищення скілу, для цього треба е, більше малювати і вчитися чомусь новому, але при цьому я не хочу нічого робити. От розумієте, от така от у мене була апатія, самосаботаж, прокрастинація, якісь незрозумілі вимоги до себе, які я, ну, тобто є мета, є якісь бажання, щоб, ну, мати це, але робити це якби не хочеться, навчатися, ну, тобто, саме в, в цей момент, так? І на наступний день, наприклад, я хочу знімати відео, малювати, писати там вірші, от робити все-все-все, що я так люблю. Це просто якась магія. І просто такий думаєш, блін, як я вчора могла думати, що я цього не хочу. Блін, у вас таке буває? Це просто якась магія для мене, чесне слово. Дуже багато насправді залежить все-таки від ментального здоров'я, тому його треба старатись берегти як можна сильніше. І просто зараз думаю, що якщо ось так погано, то треба собі трошечки хоча б дати часу на відпочинок. І справді мені вже трошки легше стає. Я переборола себе, хоча в мене були страхи перед новим телефоном, я боялася, що в мене щось не вийде з ним. Але, боже, слава Богу, я сподіваюся, що це відео е, вийшло для вас трошки цікавим. Можливо, вам це відгукнулось, можливо, у вас також є якісь такі іноді проблеми, коли ви не хочете малювати, хочете відпочити від цього всього, і відповідальність у цього медіапростору просто наскільки на вас давить, що ви хочете трошечки його відпустити хоча б на декілька днів чи тижнів. Ось таке розмовне відео в мене вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Пишіть в коментарях, що думаєте про це. Дякую вам, що підписуєтесь на мене. Дякую, що ви зі мною. Люблю. Па-па!